дванадцятирічний Андрій Бусь займається у естрадному хорі «Фантазія». Сьогодні він допомагає пакувати гостинці для сімей загиблих воїнів АТО та героїв Небесної Сотні.
Я хотів допомогти сім'ям, в яких загинули їхні захисники, які не дочекалися своїх захисників. І якби не вони, мене б зараз тут не було, і я б нічого зараз тут не робив.
Загалом підготували великодні пакунки для тридцяти чотирьох сімей. Для цього працівники та творчі колективи міського будинку культури скинулися власними грошима.
Наш дарунок, який називається «Паска, ковбаска і добра ласка». Це лоточок десяток яєць, пасочка, ковбасочка традиційно.
Крім того, учасники естрадного хору «Кольорові ноти» окремо закупили два пакунки для родини загиблого воїна АТО.
Ми отримали адресу, за якою проживає дружина, мама, дітки Голубєва Сергія, воїна. І батьки діток, учасників хору, вирішили доповнити солодощами, подарунками, іграми, щоб якось зробити свято Великодня більш святковим і показати нашу пошану і нашу вдячність.
В Україні традиційно прийнято на Великдень збиратися родиною. І саме в цей момент, напевно, найбільше відчутні втрати, втрати сімейні. Навряд чи ми можемо якимись своїми добрими справами компенсувати е, все те, що втратили ці сім'ї, але принаймні нам хотілося б, щоб вони розуміли, що ми дуже цінуємо те, що зроблено, і завжди готові підтримати.
Першими, хто отримали великодній гостинець, Валентина та Вікторія Кравченки. Їхній чоловік та батько Сергій Кравченко пішов у АТО в дві тисячі шістнадцятому році.
Великодній гостинець від міського будинку і від полісянки вам.
Так, там сувенірчики, таке все.
З наступаючим вас святом.
Приємно, тому що я хочу, щоб моя дитина завжди пам'ятала, що її батько герой. Ну, що він не залишився в себе вдома, він, він пішов. От я думаю, що це приємно всім. Всім, особливо ми маємо то пам'ятати, і щоб наші діти пам'ятали.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.